Всім привіт! Сьогодні я біля самісінького Львова в селі Бережани. Це є на межі Львова до об'їзної дороги. Це не є за межами об'їзної. Сьогодні огляну територію. Тут є дачний кооператив «Сонячний», також є цікаві ділянки. Ця територія знаходиться біля лісу, чисте повітря, спів пташок, дуже гарний район. Тут розташований готельно-відпочинковий комплекс «Тартак Резорт». Також є шато Вульки. Народна назва цього району саме Вульки. На карті це як є Бережани, але люди між собою називають стара назва Вульки. Дивіться, прокладу на карті маршрут, щоб ви розуміли, де це знаходиться. Хто з інших міст, для вас це буде досить корисно, тому що місцеві, можливо, знають цей район, але хто тут не був, хто з інших міст, тяжко зорієнтуватися, де це є. Прошу також поставити лайк. Кому цікаво, підпишіться, щоб не пропустити наступні відео. І ось наша дорога, наш маршрут. Це є від оперного театру по вулиці Зеленій. Ми їдемо до виїзду з міста. Там є завод «Іскра», можливо, колись знає, хтось знає. І за ним є невеликий поворот через ліс. Ви бачите, є кругом цієї території є ліс. І ось тут знаходиться оце озеро, є Тартак Резорт. І ось тут знаходиться дача, куди я сьогодні поїду і огляну цю територію, наскільки там є місце придатне для життя, чи там є електрика, які комунікації. Ось це ви бачите готельно-відпочинковий комплекс Тартак Резорт. Я заїжджав туди, зорієнтую вас по цінах: 400 гривень вхід на вихідні і в будній день 250 гривень вхід з дорослого. Можливо, трошки дорого, але ось такі ціни. Це не є реклама, ніхто мені нічого не платив за це. Оце є шато Вульки. Це також є в Бережанах, подивіться, як там гарно. Хто буде десь в тих краях, заїдьте, подивіться, гарні фотографії можна зробити. Там є маленьке озерце, місток, така тераса, ну дуже гарно, направду, біля лісу, такий спокійний, не є дуже аж такий пафосний ресторан, але таке гарне, спокійне, цікаве місце. Ось це є Бережани. І в наступному відео я ось тут є ділянка, покажу вам. Вона знаходиться на самій вершині цього пагорбу. Є чудовий краєвид з трьох сторін. Ззаді є ліс, дуже гарне місце, але я не хочу пхати це все в одне відео. Зроблю два відео, тому підпишіться, щоб не пропустити, кого цікавлять якісь цікаві місця біля Львова. Можливо, вам буде це корисно, можливо, собі знайдете якусь діляночку чи дачу в цьому районі. І ось я заїжджаю в дачний кооператив «Сонячний». Ось так він виглядає. Ви бачите, яка дорога, щебенем посипана.
Катана, в принципі, тут є заїзд і зимою, і літом можна заїхати, немає проблем. От я сьогодні заїжджав, це по суті після дощу, день тому падав дощ, але ви бачите, дорога нормальна, нічого страшного немає, ніяких калюжів, все стікає. Електрика є в цьому садовому товаристві. Є дуже багато садових будиночків. Ну, тобто їх навіть садовими тяжко назвати. Ви бачите, ось з цегли, повноцінний будинок на два поверхи збудований. Також ось тут по лівій стороні це виглядає як повноцінний будинок для проживання круглий рік. Ви бачите, який великий будинок. Це є садове товариство «Сонячний». І ось тут є вже менші і старіші будиночки. Я зговорився з місцевими, питав, як ціни, як взагалі, що тут відбувається. Що вони кажуть? Ціни різняться в залежності від місця в цьому кооперативі, але приблизно 2-3 тисячі доларів за сотку. Тут є ділянки 4-5 сотих площа кожної ділянки. Також зговорив з одним мужчином, вони купили собі дачу рік чи 2 роки тому, я вже точно не пам'ятаю, але 2 роки тому вони купили і зі старим будиночком за 12 тисяч доларів. Там було 4 сотки землі, це по 3 тисячі за сотку вийшло. Вони цей старий будинок знесли і збудували собі новий. Я трохи так мені дивно, чесно кажучи, стало, для чого купляти старий будинок, але тут є момент, що ділянки досить малі, і по теперішніх нормах, якщо купити чисту ділянку, я так розумію, буде досить складно розмістити будинок. Ось ви бачите, який краєвид. Я заїхав в сам низ до кінця цього кооперативу і вертаємось назад. Тобто, до чого я веду, що якщо є старий будинок, у вас вже є документи на нього, і відступи від сусідніх будинків колись були інші норми. По теперішніх нормах там від 6 до 8 метрів має бути відстань між будинками. І відповідно, якщо ділянка маленька, ви хочете більший будинок, не завжди вдасться так зробити, щоб була відстань між будинками досить велика. Ось ви бачите, які тут будинки, люди живуть. В принципі, досить гарне місце. І це є дуже близько, це є, ну, направду, межа Львова закінчується і зразу починається Бережани. Тут навіть важко зрозуміти, чи це ще Львів, чи він вже закінчився. Ви просто переїжджаєте через ліс і попадаєте в це садове товариство. Дорога від самого Львова через ліс не є найкраща, вона така трохи з ямами, але проїзна, в принципі, не дуже складно по ній переїхати. Бруківки там нема, але вона проїзна круглий рік. Зимою можна заїхати. Ось ви бачите, знову ж таки, двохповерхові дачі.
Попрошу вас підписатись, поставити лайк. Вам це не складно зробити, мені буде приємно. Це допомагає відео просуватися також для розвитку каналу. Хто з інших міст, знаю, зараз дуже активно шукають землю, якусь недорогу, більш-менш доступну в західних регіонах. Я думаю, їм цей канал буде корисний, тому що шукаю і для себе, і паралельно вам показую місця у Львові, райони, як тут з комунікаціями, як виглядає територія, дорога, під'їзд, природа. Ось ви бачите, я вже виїхав з цього товариства садового. Якщо дивитися на карті, це є трохи лівіше, біля самого лісу. Іде ось така дорога, тут також є дачі по правій стороні, але тут момент є певний, що ці дачі знаходяться в низовині. І ви бачите, наскільки тут є вже калюжі, мокро. Як ми були в першому садовому товаристві, там є сухо, вода стікає. Тут ситуація складніша. Але знову ж таки це буде варіант досить непоганий, хто хоче якийсь ставочок собі маленький зробити. Я навіть бачив по карті, на телефон вам, на відео це не буде видно, тому що це за парканом. Але я бачив, що люди 3-4 дачі докупи купляли, об'єднували їх, викопували невеличкий ставочок собі. І саме тут низовині тут є вода. Відповідно, викопали ставок, цю землю зі става розгорнули по території, відповідно, вони її підняли, стало сухіше і мають нормальну ділянку. І плюс невеликий ставочок для рибалки можна для себе зробити супер. Просто класно можна зробити. Направду, там досить гарно було зроблено, але трохи не було можливості на камеру це знімати, тому що там люди ходили, відпочивали в себе на території, я вже не хотів їм заважати, тому просто так оглянув. Але гарно, дійсно гарно люди зробили. Ось так виглядає. Ви бачите, ось я проїжджаю самим низом. Ви бачите, навіть якась така, як річечка, потічок проходить. Тобто, коли дощі, сюди вода стікає, відповідно, на це потрібно зважати. Кого би цікавила дача з озером, зі ставочком, ось тут, в тому районі, можна шукати такі варіанти. Кому це не потрібно, хоче і більш сухе місце, ну сюди тоді не варто лізти, тому що є досить мокро. Краще в садовому товаристві «Сонячний», він на горбочку, там сухіше, це є факт. Так, я зараз буду виїжджати, проїдуся вниз, якщо було по карті. Ага, ось ще я тут забув вам сказати. Це я зараз вертаюся в сторону Львова їду. Тут є досить такий складний підйом. Ну, літом його без проблем, ну, можна виїхати ось зимою.
Після снігопадів потрібно зважати. І ось є цікава дача, вона продається, кому буде цікаво, можна зробити на неї огляд з гарним краєвидом, направду. З дачі відкривається краєвид на ліс, з задньої сторони теж є ліс. Досить гарно. Кому цікаво, можу зв'язатися з власником, обговорити деталі, також зробити огляд. Це безкоштовно, кому цікаво, скажіть, і для мене це буде мотивація, якщо цікаво, зробимо таку справу. Ось це я під'їхав до Тартак Резорт, відпочинковий комплекс. Всередину не буду заходити, в принципі, тут нічого надзвичайного немає, є ставок, озеро, рибалка, ось люди рибу ловлять. Напроти є невеликий пляж, там є лежаки, також готель, можна зняти собі номер. Ось там вдалині є оцей будинок, це є готельні номери. Ось таке озеро. І за ним знаходиться ось саме цей садове товариство, де ми з вами були, Сонячне. Воно знаходиться з протилежної сторони. І я зараз їду, якщо по карті на початку відео було, в сам низ спускаюся в глибину села Бережани, в сторону об'їзної дороги. Ви бачите, що тут вже з проїздом складніше, це вже є низовина. Тут вже і вода стоїть, і зимою, якщо тут їхати, не завжди можна проїхати, чесно вам скажу. Ось яка гарна капличка, все укультурено, травичка покошена, ось тут видно, що якісь господарі живуть. Територія доглянута, не запущена. Зараз я піднімлюсь наверх, щоб ви бачили, який вигляд тут відкривається. У нас з правої сторони є ліс, і з лівої сторони є ліс, і між ними є ще дачі. Зараз я до них також доїду. Ті дачі, що внизу, там є високовольтна лінія, тобто там є досить обмеження. Не завжди вийде там будиночок збудувати, але просто посидіти, відпочити досить гарне місце. Ось є фундамент, люди заливають. Фундамент буде якийсь новий будиночок біля самої дороги. І шкіряний диван. Ось так. Напевно, якісь мажори живуть. Ну, я жартую, звісно. <laughs> Старенький шкіряний диван стоїть, можна сісти відпочити. І спускаюся до наступних дачів. Ви бачите, тут також мокро. Це є низовина. З двох сторін є у нас ліс, є підвищення, і ось ця вся вода стікається сюди, в цей район. Тут є дачі, є будинки, але тут є досить мокро. Є високовольтна лінія, ви бачите опори, високі стовпи. Під ними, звісно, що не можна будувати. Ось тут є територія велика, пуста. Ось тут місце ідеально підійде для ставочка. Направду, з лівої сторони гарне велике місце. Якщо зробити ставок, підсипати землю, буде досить класно.